Я хочу продовжити нашу сьогоднішню тему і про молитву. Багато було сказано, багато було проспівано. Фактично кожна пісня, вона оспівувала десь якусь, якийсь метод або якусь частину молитви, або частину нашого життя, як ми можемо молитися, або як нам потрібно це робити. І ось я хочу задати кожному із нас запитання, і не обов'язково говорити вголос, але просто, щоб ми проаналізували і подумали про своє життя, про свою молитву. Наскільки або як давно, або як часто ми молимося, ось знаєте, по-справжньому. Що я маю на увазі по-справжньому? Це тоді, коли ми приходимо до Бога з такою, знаєте, з такою завзятістю, з такою сміливістю, з таким, знаєте, ось впевненістю приходимо до Бога, як то кажуть, сотрясаємо небо. Коли в наша, коли в моєму житті, коли у вашому житті була ось така молитва, не знаю, можливо, це була молитовна прогулянка, можливо, це була молитовна якась зустріч чи ще щось. Але просто згадайте ось цей момент, коли воно в вашому житті було. Знаєте, якщо це було вчора, або сьогодні, або, можливо, на протязі цього тижня, це добре. Але, можливо, це було давно. Можливо, ви вже не знаєте, як це, як це, ось, знаєте, ось сотрясати небеса молитвою своєю. Тому що ви вірите, що ваша молитва має силу, має впевненість і має вагу. Тому що це ваша молитва до вашого Бога, до Бога, який живе на небесах і може абсолютно усе. Знаєте, я хочу говорити разом із вами про небезпечну молитву або сміливу молитву. Коли ми можемо сміливо молитися, коли ми можемо в своїх, знаєте, ось в потребах, в своїх таких немочах, в своїй зламаності, ми можемо приходити до нашого Бога. І ми можемо молитися до Нього, ми можемо говорити до Нього і казати, ось я такий нікчемний, я нічого не можу, але ти можеш усе. І я приходжу до тебе, і ось, знаєте, ось таким завзяттям ми приходимо і говоримо. Я хочу розпочати читати один текст, ніколи не звертав на це увагу. Книга Хронік, здається. Що там можна знайти, як кажуть, одні родоводи. Але насправді там є одна дуже сильна, потужна молитва. Перша книга Хронік, четвертий розділ, дев'ятий, десятий вірш. А Ябец був поважніший більше від своїх братів, і мати його назвала йому ім'я Ябец, говорячи, я породила його в болісті. І, клик, і кликнув Ябец до Бога Ізраїлу, говорячи, коли б ти, благословляючи, поблагословив мене, і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене, і Бог послав, чого він просив.
І далі текст продовжується, той породив того, той породив того, і, і все стандартно. Але ось між цими віршами, між в роді Юди, був ось цей чоловік, якого, знаєте, він був поважніший від усіх своїх братів, пише. В чому його повага була, не описується. Я не знайшов більше жодної згадки про цього чоловіка. Жодної згадки в Біблії про нього не говориться, але він, його молитва записана, його смілива молитва, його небезпечна молитва, вона записана ось в цій книзі. В книзі Хронік, цебто в тій книзі, де описані усі родоводи, хто кого породив. І ось як він молиться. Я хотів би, щоб ми взяли, знаєте, ось для себе на озброєння ось саме цю молитву, тією молитвою, якою він молився, тому що він молився сміливо. Він надіявся на Бога. І казав Ябес до Бога Ізраїлу, говорячи, коли б ти, благо, благословляючи, поблагословив мене. Він просить в Бога не просто благословити, а поблагословляючи, ще раз благословив його. Цебто, як ми знаєте, ось є таке, ми таку говоримо фразу «благодать на благодать». Цебто, як мед тою ложкою, ось він як просив Бога. Він просив багато в Бога. І знаєте, якщо ви звернули увагу, коли Толік молився над своєю малою доцею, він, він теж, знаєте, ось з такою сміливістю говорив, він не знає, як воно буде далі. Але в його молитві відчувалася сміливість. І це добре. І наші молитви мають бути сміливими, вони мають сотрясати небеса, тому що це наша молитва до нашого Бога. Тому що наш Бог чує кожного із нас. Він хоче з нами спілкуватися. І Ябес говорить до Бога, якби ти, благословляючи, поблагословив іще раз би мене. Мені це, це потрібно. І далі він каже, побільш границю мою, і рука твоя була, якби ти побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною. Він просить, щоб його територія, на якій він живе, вона стала більшою. Знаєте, в, в той час в Ізраїлі в кожному була свій наділ. Цебто ось ми, ми живемо, і в нас є, у нас є свій участок, він огорожений забором, в когось просто проволокою, або просто ми знаємо, що це моя територія землі і все. І ось він просить Бога, щоб його границю Бог поширив, він зробив більшою, і Бог відповів йому на це. Він попросив Бога про це. Знаєте, ми дуже, ми, може, взагалі ніколи в житті не молимося і Бога не просимо, Боже, дай мені машину, Просто просимо, дай мені машину. Не кажемо, Боже, дай мені роботу заробити. Ми сміливо можемо просити. Ну, я не знаю, е- якби Ябец, напевно, жив би зараз в цей час, і він молився би і казав, Боже, дай мені великий дім, дай мені багатство, дай мені хорошу машину. Він би просив би, щоб Бог його благословив саме ось цим. Він був сміливий до цього. Його молитва була небезпечною для його ж самого, тому що він, він просив і він вірив в це, але він, знаєте, ось, не знаю, можливо, вагався чи ще щось, але він просить, побільше мою границю, зроби мою границю ширшою, мою територію ширшою зроби, мій дім розшир, мою землю, мій огород. І багато-багато чого він просив Бога, щоб він його розширив. І щоб рука твоя була зо мною і зробив охорону від лиха. Він просив Бога, щоб його охороняюча рука. Ось ця рука, про яку ми сьогодні оспівували разом із вами на початку нашого служіння, про те, що хай бушує будь-що, шторм чи що-небудь, хай що хоч буде в моєму житті, але якщо з нами Бог, якщо Божа рука з нами в моєму житті, і я в це вірю, то Бог нас буде охороняти. Він просив охорони Божої руки на своє життя. Він і зроби, каже, охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. Він попросив Бога, щоб в нього в житті не було лиха, не було якихось, якихось проблем, якогось горя. Він ось цього просив в Бога. Знаєте, це занадто сміливо. Занадто, знаєте, ось самовпевнено просити в Бога цього. Але чому, мож... а чому ми не можемо просити? Знаєте, коли я читав ось цю молитву, я згадував, я згадував багато різних свідчень і згадував свідчення Альоші. Пам'ятаєте, коли він говорив про це? Він з вірою молився за свого сина, тому що лікарі сказали, що нічого не буде. Але він молився з вірою, це сміливість. Я не уявляю, наскільки треба мати сміливість, наскільки мати впевненість і віру в Бога, щоб скільки років молитися. Для мене це великий, знаєте, приклад, велике свідчення, тому що Бог великий, тому що ми знаємо, в кого ми віримо. Ми знаємо нашого Бога. Це Бог величний. Дехто із вас розказує, як, як Бог оздоровив кожного з вас. В когось нога боліла, в когось був рак, в когось ще якась хвороба була. Але Бог нас оздоровлює. Ми приходимо до Бога, ми сміливо просимо в Бога про це. І ми віримо в це. Ми хочемо цього. Знаєте, я хочу розказати також своє свідчення, тому що е, в моєму житті не так давно, е, я не пам'ятаю, напевно, це було ще до Нового року, Я дуже погано ступив на ліву п'ятку. Так дуже сильно, так всім, всією вагою ступив на п'ятку, і в мене відбулося точно те саме, що в сестри Свєти е, Терпелюк. І перший тиждень вроді би все було добре, але потім, коли я е, промерз в ноги, мені дуже сильно почала боліти нога, я вночі не міг спати дві чи три ночі. Я просив там молодь, ще когось, друзів, просив, щоб молилися. І настав, настала неділя, і в понеділок рано я встаю, і мені болить все одно нога, і я не знаю, що робити. І я пишу своїм друзям і кажу, що я буду молитися ще сьогодні, а завтра, якщо що, піду в лікарню. І в той понеділок Бог мене оздоровив. Я сьогодні хожу, я не ходив в лікарню, я не знаю, що там було, я ні, ні до якого лікаря не ходив. Я просто помолився, я цілий день молився, і Бог оздоровив мою ногу. Я вірю в те, що е, Він чує наші молитви. Він чує кожного із вас. Він хоче чути наші молитви. Для нього цінні наші молитви. Знаєте, ось це єдиний приклад, один із багатьох прикладів, які описані в Біблії, ось цей чоловік Ябец, про якого ми взагалі нічого не знаємо. Але він сміливо звертався до, до свого Бога. Уявіть собі Давида. Ось ще один приклад – Давид. Він молиться в тридцять восьмому або тридцять дев'ятий псалом, в різних перекладах це по-різному, і він каже: «Досліди або випробуй мене, Боже, і пізнай тривожні думки мої, і подивися, чи не на хибній я дорозі, і поведи мене шляхом вічності». Давид молиться сміливо, Давид молиться настільки небезпечно, він просить Бога випробувати його. Ви уявляєте собі, наскільки він сміливо молиться до Бога і каже: випробуй мене, досліди мене, чи не йду я хибною дорогою. Хто із нас набереться з такої сміливості сказати: Боже, досліди моє серце, очисти моє серце. Знаєте, нам, нам не завжди вистачає сили і сміливості, не завжди вистачає впевненості, хоч ми знаємо, в кого ми віримо, але ми боїмося ось цього, що Бог почне міняти, почне ламати моє життя, почне змінювати моє життя. І, знаєте, почне змінювати настільки, що мій комфорт втратиться. Можливо, десь мої ось ці, мої добрі, хороші часи, вони, вони почнуть змінюватися. І мені буде щось не подобатися. Бог почне міняти мій характер, Бог почне міняти моє серце, мої думки, не знаю, можливо, обставини. Можливо, Він роботу мою змінить. Я не знаю, що Він може змінити. А Він може все змінити, якщо ми скажемо Богу: випробуй мене. Знаєте, Давид молиться сміливо і каже: випробуй мене. А він чомусь, а в наступному псалмі він говорить: ти випробував мене, І знайшов мене чистим. Знаєте, це прекрасно, коли Бог випробовує нас, і Він знаходить нас чистими і святими. Це не означає, що ми, без грі... що ми живемо взагалі без гріха. Але це означає, що ми покладаємося на Бога, ми йдемо з Богом. І коли ми йдемо з Богом, коли ми йдемо поряд із Ним, коли ми постійно з Ним, коли ми постійно молимося, коли ми перебуваємо в молитві, ми постійно це робимо, у нас немає часу на гріх. Ми не думаємо про гріх, тому що ми зайняті Ісусом Христом, ми зайняті своїм Богом, своїм Богом, ми зайняті ось тими речами, які посилає мені Бог в моє серце, в мої думки. Нехай Бог кожного із нас благословить випробувати своє серце, заглянути в своє серце, заглянути в своє життя, щоб проаналізувати його, що там відбувається, що є, а що не подобається Богу. Можливо, те, що не подобається Богу, ми не хочемо його відкривати для нього, тому що це подобається мені. Можливо, це якийсь комфорт, я не знаю що, але Бог знає і ви знаєте, якщо нам щось потрібно змінювати. Дивіться, ще один приклад – це Єзекія. Ми не будемо про нього читати, просто згадаємо. Приходить пророк і каже, ти сьогодні помреш, або завтра, або післязавтра ти помреш. Єзекія розвертається, починає плакати, Боже, каже, я не хочу помирати, дай мені іще життя. Пророк пішов, повертається назад і каже, не помреш, Бог забере твою хворобу, Бог тебе оздоровить, і ти будеш іще жити п'ятнадцять років. Знаєте, наскільки це впевнено жити і знати, що я проживу п'ятнадцять років. Я не помру через десять років, а я проживу п'ятнадцять років, тому що мені їх дав Бог. Але як я їх проживу? Ось у чому питання. І за ці п'ятнадцять років, в ці п'ятнадцять років народився найгірший цар Ізраїля, який тільки міг бути. Самий огидний, самий грішний. Пише, він настільки був огидний, настільки були не, неприємні його вчинки, що Бог від нього відвернувся. Але в кінці життя він, він, він навіть спам'ятався. Ось той цар Манасія, самий нечистивий цар. Пророк Ісая. Це взагалі, знаєте, особлива персона в Біблії, тому що він надзвичайно сміливий, він надзвичайно небезпечно поступив в своєму житті для самого себе. Він побачив небо відкрите, він побачив ангелів, він побачив престол Божий, він побачив велич і славу Бога. І він, він розкаявся, Бог очистив його уста, і Бог каже, мені потрібна людина, щоб послати на служіння.
А Ісая каже, ну от, я стою тут, давай, бери мене. Розумієте, наскільки він сміливий був, наскільки він був впевнений в своєму Бозі. Ви думаєте, в Ісаї було благословенне, прекрасне, без, безтурботне життя і без, знаєте, таке безпечне, що він жив собі під виноградником, попивав, не знаю, компот чи ще щось. А нічого подібного. У нього було дуже небезпечне життя. Кожен день його переслідували, кожен день хтось його хотів вбити, кожен день за те, що він розказував про Бога, розказував людям про їхні гріхи, він кожен день хотів, його хотіли знищити життя. Але він сказав, ось я, пошли мене. Він набрався сміливості. І знаєте, слідування за Ісусом Христом, можливо, хтось думає, що це, що це комфортно, що це, знаєте, ось так безболісно, що це безпечно. Не завжди так буває. Але я хочу вам побажати кожному із нас, щоб ми пережили ось цей момент, момент зустрічі з Ісусом Христом. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Не завжди ми, як віруючі, знаєте, ось ми живемо в благословінні і в такому достатку, який би ми хотіли би. В нашому житті також є випробування, в нашому житті також є горе, в нашому житті є дуже багато різних спокус і випробувань, і на які ми часто не, не можемо переступити, і на яких ми часто спотикаємося, грішимо і падаємо. Тому слідування за Ісусом Христом не все так гладко і просто. Але це благословенно, це добре, це, знаєте, це дуже цінно для нас. І ось, можливо, хтось зараз думає і не може поєднати ось ці два світи. Життя з Ісусом Христом і життя без Ісуса Христа. Але з Ісусом Христом ми зможемо пройти абсолютно усі випробування. Абсолютно усе. Тому що пише, що сам Ісус Христос, Він перейшов, Він витерпів абсолютно всі страждання, які могла витерпіти людина. І, можливо, навіть <clears throat> дехто із нас проживе усе своє життя і не витерпить стільки, знаєте, ось страждання і болі, як витерпів Ісус Христос, проживши тридцять три роки на планеті Земля в фізичному тілі. Я не бажаю вам страждань, я не бажаю вам, знаєте, ось якоїсь такої небезпеки в вашому житті, щоб ви йшли і оглядалися постійно, мали якийсь страх. Я бажаю вам впевненості в вашому Бозі, в Бога, якого ми віримо. Я бажаю нам ось цієї впевненості, ось цієї, знаєте, ось безпечності в Ісусі Христі.
Але ми можемо просити ось сміливо в Бога про якісь небезпечні речі. І знаєте, коли ми молимося за покаяння, наприклад, підлітків, це є небезпечна молитва. Тому що ми просимо і кажемо: Господи, пошли їм покаяння. Якщо ми про них молимося, то значить я маю перший встати і робити щось для них, для того, щоб вони покаялися. Як мінімум розказати їм про Ісуса Христа, як мінімум показати їм це. І знаєте, ми можемо втратити комфорт, ми можемо втратити, не знаю, якийсь свій час, який би ми хотіли приділити для себе, але треба приділити для них. Коли ми молимося за покаяння свого друга або подруги, ми також можемо втратити ось цю, знаєте, безпечність, ось цю комфортність, і нам потрібно приділити час для цієї людини. Якщо ми молимося, ми маємо діяти, тому що молитва – це дія. Дорога церква, я кожному із нас побажав би і собі в першу чергу, щоб ми впевнено молилися до Бога, щоб ми впевнено зверталися до нашого Бога, щоб ми приходили до Нього і говорили те, що є в нашому серці. Щоб ми сміливо просили змінювати нас, випробовувати нас, показувати те, те, що я маю робити в своєму житті. І, можливо, в сьогоднішній день хтось із вас сидить і думає, як мені жити далі? Ось як мені жити далі, що мені в своєму житті міняти? І ось ми знаємо, що в нашому житті є Ісус Христос. Ми знаємо, що в нашому житті є, є той, хто завжди підтримає, завжди буде поряд із нами. І ми знаємо в те, що не завжди в моєму житті буде все прекрасно і благословенно і комфортно. Але ми знаємо, що присутність Ісуса Христа, вона завжди в моєму житті. Можливо, в нашому залі є люди, які, які не знають, що Ісус Христос, Він ось може бути не просто поряд, Він може бути зі мною завжди і всюди. І допомагати мені абсолютно в усіх, в усіх своїх важких обставинах в своєму житті. Тому кожному із нас хочу побажати, щоб ми в своєму житті пережили ось цю саму найпершу молитву, ось десь небезпечну таку молитву покаяння. Тому що покаяння – це, це зміна, це повна зміна мислення. Це сама небезпечна молитва, якою ви можете помолитися. Але я хочу вам побажати, щоб ви зробили це сьогодні, якщо ви не робили цього до сьогоднішнього дня. Тому що, коли ми просимо в Бога прощення за свої гріхи, ми просимо Бога прощення за свої поступки, за свої неправильні вчинки, ми просимо Бога, щоб Він допоміг нам змінитися. А зміна – це завжди некомфортно. Це завжди недобре.
Тому, дорога церква, хотів би побажати кожному з нас, щоб ми пережили, пережили ось зустріч з Ісусом Христом і йшли разом із Ним, поряд із Ним, і щоб Він охороняв нас, щоб ми надіялися на Нього, щоб ми покладалися на Нього, тому що Він творить в нашому житті безпеку. Тому що в Ісусі Христі є безпека. Ісус Христос – це ось є ось той пункт незламності, про який я колись недавно говорив, куди ми можемо прийти, і завжди там є тепло, завжди там є світло, завжди там є комфорт. В Ісусі Христі є комфорт. І Він допомагає нам проходити абсолютно усі наші випробування і негаразди. Тому нехай ваша молитва, вона буде сміливою, з відвагою до Бога, щоб ви в своєму житті ви просили про якісь небезпечні, але важливі речі для Царства Ісуса Христа. Щоб ми набралися сміливості і молилися такими молитвами, щоб ми, наше життя змінювалося <clears throat> і приносило користь для церкви, для Ісуса Христа, для Царства нашого Бога Ісуса Христа. Тому якщо в нашому залі є люди, які, які би хотіли би сказати: Ісус Христос, ось я зі своїми проблемами, зі своїми негараздами, зі своїми ось болями, зі своїми, знаєте, ось небезпечними справами, небезпечними гріхами, які обтяжують моє життя. Сьогодні Ісус Христос може життя ваше зробити безпечним, тому що Ісус Христос – це є найбезпечніше місце на планеті Земля. Якщо в вашому житті є Ісус Христос, де б ви не знаходились, завжди буде безпека. Нам це потрібно вірити, не завжди, не завжди ми все віримо, не завжди ми це переживаємо, але нехай Бог допоможе нам зрозуміти це. Нехай Бог турбує наше серце, нехай Бог змінює наше серце, змінює наш розум, змінює наші думки, для того, щоб ми мінялися для слави Ісуса Христа. Дорога церква, я пропоную, щоб ми зараз молилися, підвелися.